Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру восьмого класу. Тема уроку – раціональні рівняння. Ми з вами сьогодні познайомимося з таким поняттям, як раціональні рівняння і методами, деякими методами розв'язування цих рівнянь. Параграф достатньо великий, багато теоретичного матеріалу і багато розв'язаних вправ. Сьогодні у нас початковий і середній рівень складності. І так, спочатку має сенс ввести поняття рівносильні рівняння. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Рівносильними вважають і ті рівняння, які коренів не мають. Наприклад, рівняння х плюс три дорівнює п'ять і чотири ікс дорівнює вісім є рівносильними, оскільки їхнім коренем кожного з них є число два. два плюс три дорівнює п'ять, чотири помножити на два дорівнює вісім. Хоча рівняння принципово різні, да, вигляд у них, а корінь однаковий, рівняння вважаються рівносильними. Якщо розглянути рівняння х мінус три дорівнює сім і два ікс дорівнює вісімнадцять, то вони не будуть рівносильними, оскільки коренем першого є число десять, десять мінус три дорівнює сім, а коренем другого є число дев'ять, два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. Тож рівносильні рівняння такі, які мають одні й ті самі корені або коренів не мають. Раніше в сьомому класі ви ознайомилися з властивостями, які перетворюють рівняння на рівносильні їм. Якщо в будь-якій частині рівняння розкрити дужки або звести подібні доданки, то одержимо рівняння рівносильне даному. Якщо в рівнянні перенести доданок з однієї частини в другу, змінивши його знак на протилежний, то одержимо рівняння рівносильне даному. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме число відмінне від нуля, то одержимо рівняння рівносильне даному. Тобто ми вже використовували правила розкриття дужок, маємо право, маємо право переносити доданки справа наліво, зліва направо, змінюючи їхні знаки, і маємо право обидві частини рівняння множити або ділити на одне й те саме ненульове число. Раціональні рівняння. Розглянемо подані рівняння. Ліва і права частина кожного з них є раціональним виразом, а значить, ці рівняння є раціональними. У перших з двох, перші два рівняння, права і ліва частина цілі раціональні вирази, І це ціле раціональне рівняння. А третє рівняння – обидві частини дробові раціональні рівняння. В знаменнику невідомо. Такі рівняння називають дробовими раціональними рівняннями. Тепер у нас з'являється ще група рівнянь, у яких невідома міститься в знаменнику. А значить, потрібно поговорити про область визначення рівняння. Знаменник – це ділення, дільник. Знаменник – це дільник. А ми знаємо, що ділити на нуль не можна. Тому йдеться мова про допустимі значення змінної в рівнянні. Це такі значення невідомої, змінної, для яких ліва і права частина рівняння мають зміст. А мають зміст вони тоді, коли е, ділення на нуль відсутнє. Є два е, скорочених записи: О Д З – область допустимих значень, О В Р – область визначення рівняння. І те, і те саме е, однакове. Ну, я зазвичай використовую О Д З – область допустимих значень. Ну, тепер ви знаєте, що є ще О В Р – область визначення рівняння. Це множина значень змінної, для яких мають зміст обидві частини рівняння. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нуль, а знаменник не дорівнює нуль. Тож в таких випадках говорять, що рівняння P поділити на Q дорівнює нуль рівносильно системі рівнянь, де чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Розглянемо декілька прикладів початкового рівня складності. Перше. Назвіть цілі раціональні рівняння і дробові раціональні рівняння. Цілі – це такі, у яких немає в знаменнику невідомої, а дробові – це такі, у яких в знаменнику є невідома. Так? Певно, здогадалися, що перше рівняння дробове, друге ціле, третє ціле і четверте дробове. Наступне завдання. Чи є число один коренем рівняння? Що вам потрібно зробити? Вам потрібно замість х в кожне з цих рівнянь підставити одиницю і порахувати. Якщо рівність буде правильна, то число один є коренем рівняння. Якщо рівність неправильна, значить число один не буде коренем цього рівняння. Зупиніть відео і, будь ласка, виконайте це завдання.
Звіримося. В першому число один не буде коренем рівняння, бо зліва буде одна третя, а справа нуль. одна третя нуль не дорівнює. В другому чисельник один мінус один – нуль, знаменник один плюс два – три, нуль третіх. нуль поділити на три буде нуль. Це правильно. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. В третьому х – це один, один поділити на один мінус один. один поділити на нуль. Ділити на нуль не можна. Тож третє рівняння, число один не є коренем рівняння. І четверте, один в квадраті – це один, один мінус один – нуль, а в знаменнику один. нуль поділити на один. Так, в четвертому число один є коренем рівняння. Ще раз наголошую, рівняння дробове рівне нулю рівносильно системі, де чисельник дорівнює нуль, а знаменник не дорівнює нуль. Номер вісім чотири. Розв'яжіть рівняння. Вам потрібно розв'язати його, враховуючи ось цю властивість. Зупиніть відео, рівняння дуже прості, це початковий рівень, то ви справитесь. Звіримося. В першому х дорівнює нуль, в другому х дорівнює три, в третьому х дорівнює мінус два і в четвертому х дорівнює мінус п'ять. В такому випадку чисельник буде дорівнювати нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Переходимо на е, другий рівень, на середній рівень. Оцінка починається від чотирьох балів чотири, п'ять, шість. Знову перед вами рівняння, раціональні, рівність дробу нулю. Ви маєте розв'язувати це рівняння або за допомогою системи, або розв'язати чисельник дорівнює нулю і перевірити знаменник. Ну, наприклад, написали чисельник дорівнює нуль, два ікс мінус вісім дорівнює нуль. вісім перенесли вправо з плюсом і поділили на два, х дорівнює чотири. Тепер нам потрібно перевірити при х дорівнює чотири, щоб знаменник не дорівнював нуль. Х плюс чотири не дорівнює нуль. Перевіряємо. чотири плюс чотири не нуль. Добре. Значить, х дорівнює чотири є коренем рівняння. Відповідь чотири. Зрозуміли? Зупиніть відео і розв'яжіть рівняння, які залишились.
В другому так само можна написати чисельник дорівнює нуль, сім перенесли з мінусом і поділили на три, буде мінус сім третіх. Х дорівнює мінус сім поділити на три, мінус дві цілих одна третя. Перевіряємо знаменник, що він не є нулем. Так? Знаменник х не дорівнює нулю, і безумовно, що число мінус дві цілих одна третя не дорівнює нулю. Добре, відповідь. Число мінус дві цілих одна третя є коренем другого рівняння. В третьому х квадрат дорівнює нуль, а значить х дорівнює нуль, так? нуль в квадраті. І перевірка знаменника, що він не дорівнює нулю при х дорівнює нуль. Ну, безумовно, що так. Тож відповідь х дорівнює нуль – це корінь третього рівняння. Можна було би записати відразу системою. Чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. Ми бачимо, що х дорівнює один, щоб один мінус один було нуль. І знаменник теж перетворюється на нуль, один мінус один. А це не дозволено, тож дане рівняння коренів немає. Наступне завдання. Знайдіть корені рівняння. Ці рівняння можна розв'язувати двома способами. Є приклад. Привести рівняння до вигляду дріб дорівнює нуль. Для цього ми переносимо, ну, переносимо справа наліво всі доданки, щоб стало нуль. Приводимо до спільного знаменника і розв'язуємо по тому правилу, яке тільки що використовували. Розв'язуючи дробове раціональне рівняння, можна за допомогою тотожних перетворень звести рівняння до вигляду дріб дорівнює нуль. Далі чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. Розв'язуємо, перевіряємо. Що тут треба зробити? В першому звести до спільного знаменника і далі розв'язувати як попереднє завдання. В другому два треба перенести з мінусом наліво, тоді тут справа буде нуль, а тут треба буде привести до спільного знаменника. А, можна перевести дев'ять п'ятих вліво і теж приводити до спільного знаменника і тут. Є ще один спосіб, спосіб е, за допомогою основної властивості пропорцій. Я пропоную вам за допомогою правила, яке тільки що ми використовували, дріб дорівнює нулю, тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль, розв'язати перші три рівняння. А четверте ми розв'яжемо за допомогою основної властивості пропорції, і це правило теж можна використовувати на ваш розсуд, яке вам більше сподобається. Так, зупиняйте відео, ці два розв'яжіть, спробуйте самі. два ціле, значить у нього знаменник одиниця. Домножуємо два на х. І буде два х мінус. Весь чисельник дробу змінює знак. Буде два х мінус х мінус три, а в знаменнику х. Тепер в чисельнику х мінус три дорівнює нуль, чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль, тож е, знаходимо корінь рівняння, що дорівнює три. В другому перенесли два з мінусом, привели до спільного знаменника, тобто домножили мінус два на х плюс два. Домножуємо мінус два, тут же маємо на увазі одиничка, да? Домножуємо на х плюс два і враховуємо цей мінус. Мінус два х, мінус два помножити на два, мінус чотири. Х мінус два х – це мінус х, мінус чотири, знаменник х плюс два. Чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. Розв'язуємо. Х дорівнює мінус чотири, так? чотири з мінусом перенесли вправо з плюсом і помножили на мінус одиницю. Х дорівнює мінус чотири, або так поміркували. Мінус чотири з мінусом – це плюс, чотири мінус чотири – нуль. І перевірили, що знаменник не дорівнює нуль. Це правда, відповідь мінус чотири. В третьому перенесли дев'ять п'ятих вліво з мінусом. Приводимо до спільного знаменника. Домножуємо на п'ять, а тут на х мінус чотири. Тоді у нас буде В чисельнику п'ять ікс мінус дев'ять ікс мінус дев'ять помножити на мінус чотири плюс тридцять шість. Знаменник х мінус чотири помножити на п'ять. В чисельнику п'ять ікс мінус дев'ять ікс мінус чотири ікс плюс тридцять шість дорівнює нуль, знаменник не змінюємо. Чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Розв'язуємо перше, тридцять шість переносимо з мінусом і ділимо на мінус чотири. Х дорівнює дев'ять, перевіряємо знаменник. дев'ять мінус чотири – п'ять, п'ять помножити на п'ять не дорівнює нулю. Все добре. Відповідь дев'ять. Число дев'ять є коренем третього рівняння. Можна розв'язувати такі рівняння за допомогою основної властивості пропорції. А саме, якщо ми маємо рівність двох дробів, це пропорція, то добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Тобто можемо помножити навхрест чисельник першої, лівої частини на знаменник правої, знаменник лівої на чисельник правої. І ось тут розглянутий приклад. Справа ще не дріб, тому праву частину приводять до дробу, до спільного знаменника, і після цього використовують цю основну властивість. З розв'язаними прикладами рекомендую розбиратися самостійно. І так, щоб розв'язати дробово-раціональне рівняння, можна спочатку знайти область визначення рівняння, область допустимих значень, звести рівняння до вигляду рівність двох дробів, застосувати властивість пропорції, чисельник лівої множимо на знаменник правої, знаменник лівої на чисельник правої. Розв'язуємо це рівняння і з коренів виключаємо ті, що не належать області визначення рівняння. Записати відповідь або області допустимих значень. І так, ми маємо написати четверте завдання за основною властивістю. Да? Спочатку визначити числа, які не входять в О Д З. Х мінус два не дорівнює нуль, значить х не дорівнює два.
Х мінус три не дорівнює нуль, значить х не дорівнює три. Область визначення рівняння, область допустимих значень. Знайшли. Тепер множимо три на х мінус три, два на х мінус два. Розкриваємо дужки. три помножити на х, три помножити на мінус три, справа два помножити на х і на мінус два. Зводимо подібні, переносимо два х вліво з мінусом, а мінус дев'ять вправо з плюсом. три х мінус два х – це х, мінус чотири плюс дев'ять – п'ять. Далі перевіряємо х дорівнює п'ять і область допустимих значень. Виключати не потрібно, тож відповідь дорівнює п'ять. І так ми з вами познайомились сьогодні з двома способами розв'язування дробових раціональних рівнянь. Перший дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нуль, а знаменник не дорівнює нуль. І за допомогою основної властивості пропорції на початку визначаючи область допустимих значень або область визначення рівнянь, а потім основна властивість пропорції. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Рекомендую вам завдання вісім дев'ять дома розв'язати перше, друге за допомогою правила дріб дорівнює нулю, а третє, четверте за допомогою основної властивості пропорції. Ну і відпрацюйте ці теми. Будьте наполегливі, я бажаю вам успіху, до зустрічі!